Була гроза і грім гримів, він так любив гриміти, що аж тремтів, що аж горів на трави і на квіти. Грім жив у хмарі і з гори він бачив, хто що хоче, налив грозою грім яри, умив озером очі, а потім хмару опустив. Насад наш, наш щасливий, і натрусив зі сливи слив, щоб легше було сливі. Та тут до грому навздогін заговорила груша. Трусніть і грушку, дядько грім, бо важко мені дуже. І дядько грім сказав собі, Потрушу я грушу, бо небеса вже голубі. Я покидати мушу.